Такий час запрацювався, що не встиг зловити денне світло. Але нічого, прифайного, благодатного і мирного дня п'ятниці. Сьогодні шукаємо класної ідеї з книги або фільму. І нині буде мультфільм «Зоотрополіс 2». Дуже гарний фільм. Слухайте, ми в кіно, де виходили з дітьми, з парафіяльними дітьми, з молоддю, і по правді файно такі гарні цитати за боротьбу на добрій стороні. Наприклад, здається, Джуді Хопс, тобто ця кролиха, чи крольчиха, чи зайчиха, сказала таку фразу, що якщо хтось не буде робити так, як треба, то як ми врятуємо світ? Як взагалі щось можливо змінити, якщо хтось не поступає так, як треба? І я чомусь так мені відгукнулася ця цитата по-богословськи, а саме, ну, про Ісуса Христа. Він єдиний той, хто зробив як треба. Він єдиний той, котрий дотримався заповіді любові, люби Бога як найкраще, люби Бога всім, усім, усім, а ближнього як самого себе. Він єдиний. Більше нікому це не вдалося. Тобто він єдиний той, котрий дійсно зробив так, як треба, те, що треба, тоді, коли треба, виконуючи волю Божу. А всі ми лише хіба якісь такі-сякі наслідники. То один фільм може показати, коли знаєш, куди дивитися, на самого Ісуса. Може показати на його, на відкуплення, на благословення через нього. Сила. Подивіться мультфільм. Цікаво буде, яка буде із вашого боку цитата, яка вам запам'ятається. І це так красиво підкреслює, що, ну, неможливо щось змінити, якщо хтось не робить так, як потрібно робити, так, як треба, так, як це має бути. Неможливо. Схожа ситуація навіть зараз є в нас, всюди, в нашому Кашеві, в Україні. Ну, неможливо є, аби настали якісь зміни, якщо бодай хтось не буде робити те, що треба. Бо і так забагато людей роблять далеко не те, що треба. Далеко не так, як треба, не так, як потрібно. Ну, точніше, часто так, як потрібно мені, <laughs> як потрібно для моєї вигоди, для мене самого. Тому, товариство, шукаймо, як треба. Не як мені треба, не як вам треба, але як треба насправді. Як має бути у справедливості, як це має бути у правді, як це має бути щиро, як це має бути по істині. І тоді насправді щось зміниться. І лише тоді насправді щось може змінитися. Тому благословенного дня, дивіться і фільми, і мультфільми, і читайте книги, черпайте з них. І нехай кожна книжка, кожен фільм показує нам ту єдину книжку з великої букви Біблію, Слово Боже, яка нам розкриє і завжди пригадає, а як треба, щоб ми поступали так, і щоб щось справді у нашому житті змінювалося.
Будьте благословенні. Досліджуйте, як треба робити, так і робіть. І нехай навколо настають файні зміни. Майтеся файно. Мир вам!